Фух. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. І ху-ху. І на Прилуччині, навіть не на Велесовій фермі. Знаєте, не повірите, я так думав, що сьогодні вже, слава Богу, день благополучно закінчується, але, чесно, приїхав додому, от, насипав гаряченької шурпи, додав туди сметанки, от, щоб була не така гаряча. І думаю, зараз посмакую, бо, чесно, вчора до 12:30 ночі варив моцарелу, сьогодні з самого ранку доїв корів і тягнув моцарелу. От, і хочу вам сказати, що вже так чесно трошки подохренел. От, приїхав, думаю, вже хоч трохи відпочину, покупаюся. От, бо працювати біля моцарели от, 2-3 години над каструлями, от, таке чувство, що з сауни виходиш, бо і в трусах хлюпає, скажу, якщо чесно. От, тому думав, уже все, зараз покупаюся і тихенько завалюся спать, от, щоб досип був у мене. Але зазвенів дзвінок, і один мій хороший знайомий от, зателефонував і каже: Михайло, рятуй ситуацію, в корови випала матка. Фу, я вам скажу чесно, ну це так, звісно, трішки неочікувано. От так я назгрібав все, що було вдома, заїхав до своїх дівчат в клініку, взяв необхідні інструменти. От, і зараз лечу на всіх парах на виклик для того, щоб спробувати врятувати корову. От, тому що, я так розумію, невідомо, коли випала та матка, люди прийшли впоратися і бачать, там уже все, і телятко, і матка, і послід. От, все во всій красі. От, ото такі діла. Тому їдемо і зараз побачимо, що відбувається.
Що буду, ну шланг може, да? Чи буде лучше со шлангом?
Зараз, підожди, мені треба, щоб подивитися, чи вона хоч сократиться, чи ні. Хлопці, це просто проблема тут величезна.
І закручується. Що це?
Оце це карункул-котиледонна система.
Да. Нічого не каже.
Хлопці, лучше хай і не каже.
Ну це погано, я так понял, да?
Це матка. Це отут кріпилася, взагалі-то її кріпилися плодові оболонки.
Я понял. Матка до чого? Короче, все ясно. Ну нічого не ясно.
Так, оце така картина, це вже застойна матка, це вже часа три вона висить. От, і фактично досить-досить така прогноз не дуже благоприятний. Зараз робимо блокаду. Зараз робимо блокаду. Блокаду робимо епідуральку, як обично. От, використовуючи лідокаїн. Я полив матку холодною водою зразу. Чому холодною водою? Тому що це самий оптимальний варіант, чисто для того, щоб нам взяти і максимально її скоротити. Максимально її скоротить. Якщо ви замітили, коли я дотронувся до неї, почав її зжимати, от, зразу пішли схватки. Ну, може, ви цього не побачили, але це відбулося. Це говорить про те, що, ну, немає смислу лізти без блокади. Немає смислу лізти без блокади. Тому починаємо, як правило, із самої звичайної епідуральної анестезії. Так, епідуралка у нас виконується, як правило, перший, другий хвостові хребці. Ми робимо, вставляємо на глибину відповідний хрускіт і вводимо десь в середньому. О! Раз. О! То це таке буває. Стой, маленька. Я надіюсь, що я попав. І зараз пару хвилин почекати, поки воно все буде. Перша ознака того, що почав діяти апарат CCC. Препарат — це те, що перестав хитатися, працювати хвіст, він уже висить. Відповідно, наступний наш крок — це буде спроба вправити матку. Матку, як правило, беремо. Ні, ще рано. Ще йдуть потуги. Ще йдуть потуги.
Сама велика проблема в тому, що матка дуже сильно гіперемійована і... Чуєш, Юр? За це я люблю свою професію. Що не пройшло і час, як ми це зробили, ще й корова на спину насрала, і все зашибісь. Тепер попитатися треба, після того, як ми її вправили, треба попитатися її максимально розправити. Ну це я вам скажу, як показує мій жизненний опит. До сраки карі очі. Так. Сейчас тут попісяємо. Наскільки дозволяє рука. Вивертаємо матку. А тепер, наче рівненько. Для того, щоб попередити внутріматочну інфекцію, необхідно нам вставити пару таблеток пінообразуючих. От, давай. Як правило, зашиваємо обичним бинтом, нестерильним. Готовимо його дуже просто. Раз. Обробляємо його АХД. Так, ось у нас робочий інструмент. Це такий у нас імпровізований скальпель. От, ми ним робимо надрізи. От. Як правило, робимо десь на 10 см, ну на 7 см від щілини статевої, от губ з одної сторони і другої десь робимо на рівні верхнього вугла статевих, великих статевих губ або вульви. Проріз робимо так, просто беремо і прорізаємо навскрізь.
Беремо, знімаємо іголку і вставляємо. О, нитку. Чи в нашому випадку бинт. Так. Раз. Трішки.
О, це взяло її.
Взяло, да? Ну, бачиш, я ж ти казав, що возьме сам.
Да, глаза вже закриває.
Ти переживав, що наркоз не работає. Все работає. Головне, не бздеть. Так. Тут ми вже були, зробили отвір. Ой! Че-че-че-че-че. Тихенько, рідна, тихенько. Тут ми вже робили отвір. Тільки його потрібно знайти. Ось він є. Відповідно, тут теж беремо так раз. І протягуємо. О! Все. Получилося у нас трошки шиворот на виворот.
На бантик.
Да-да, то я зараз хочу по-другому зробити. Тут треба зробити його навпаки. Знизу вверх. Сейчас, секундочку. Беремо і зав'язуємо. Як правило, зав'язуємо на бантик. Ага, стоп. Отбой повтор, нам треба вставити свічі. Так, де свічки? Вставляємо їх максимально глибоко.
Якщо ще не учитувати обгорілі пальці після моцарели, то в принципі так все нормально. О! Заодно матка вже тут трошки успокоїлась, розрівнялася. Уже, в принципі, тут уже так, ну, набряк трохи зійшов. Вона вже більш спокійніше, можна її вже розкласти. Я її якраз розкладаю. Наскільки я це можу зробити. О! В принципі, все. І тепер беремо так спокійно раз. О. І зав'язуємо. Раз. Дивіться, саме головне, щоб був канал сечостатевий відкритий, щоб не перев'язати, щоб вона могла мочитися. Кал виходить, от, сеча виходить. Беремо, зав'язуємо. Саме головне, воно все притримуватиме якраз цю всю історію. Фух. Для красоти. Фух. Як це ти не знімала? Вуаля, все, матка на місці. От. Шви це ще буде, я вам скажу, хороших днів можна 7-10 подержати. Зараз, якщо є окситетрациклін, бо в нас є этот, я думаю, що у вас должно бути в аптечці окситетрациклін. Сейчас 50 кубов внутримышечно, бах, раз, через 3 дні повтор, два. От, щоб вона, ну именно зараз бактеріофагальний фон держать, щоб воно це все нечистота звідтіля виходила. От, оце в такому форматі. От, тому, шановні глядачі, от, щоб ви чітко розуміли, що таке може бувати, от, в нашій практиці. От, якщо ви дуже сильно хочете тримати корову, ви повинні бути готові до всього і навіть до випадіння матки. Саме головне в цій всій історії, як можна раніше побачити цю матку, от, і як можна раніше її вправити. В нашому випадку вийшло трошки вже гіперемірована матка, висіла вона вже добрих 3 години, телятко вже бігало по сараю, коли приїхали хазяїва сюди після обіду. От, і по факту вийшло, що вже були застійні явища. Матку то ми вправили, слава Богу, ввели все. Ну, будемо надіятися, що з Божою помощю корова ця виживе, тому що ну, дуже-дуже-дуже-дуже дуже великий набряк матки, і це говорить про те, що багато розривів. От, ну а там, я вам скажу, в принципі, все може бути. Може, все й буде будемо надіятися, що буде все гаразд.
От. Така от справа. Тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. Не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat. От, і робити закупівлю якісних і ветеринарних препаратів, і кормових добавок, щоб менше було такого клопоту. От, тому до зустрічі в наступних відео. Далі буде цікавіше. Бувайте!